Там пташка в небі.
Ні? Ні, бо мені тут треба якби.
Ми зараз бігом. Назад. Будемо стріляти. Тільки вуха позакривайте. Як це заряди? Єсть.
Це до неї йде заряд, правда?
Заряд.
Про результати свої знаєте? Вам
Так, доповідають. Поки що, ще, за що ми зараз працювали, ще не знаю.
Постріл третій.
Плюс.
Безпілотники літають, втікаємо від них. Ми коли стріляємо, я там не чую цього безпілотника.
Пілоти.
Нема часу на нього дивитися. Так почули, побачили, якщо завіз, то перекат. Краще, якщо безпілотники не літали, щоб дощі були, а для нас краще, щоб така погода хоча б була.
Ну ви ж ніби всередині вам не.
Та всередині їздити воно трохи погано по болоті. Раз. Два.
А це до них що йде?
Три. Це заряди.
Заряд. Це теж заряди, так? А чого той був такий довгий, а цей ні?
Чотири. Та він от тубусом, то він викинув його.
А.
П'ять. Все, хай там лежить. Настрій бойовий.
Залізся разом з ними всередині.
Тепліше, навіть спати можна, удобніше.
І часто доводиться спати.
Постоянно. Ну ми тут живемо. Там міняємося через там пару тижнів. Другі приїжджають. От іменно тут я працюю десь 1,5 місяця, іменно я.
І от за ці півтора місяці більше стало, менше. От як ви відчуваєте?
Менше. Зразу було нормально, ми працювали, зараз менше.
Як думаєте, чому?
Ну, тому що одігнали трохи.
Да, плюс.
Скільки там залишилось?
Один остався.
Один огірок остався. Хорошо, яка?
Ти зможеш відпрацювати по одній цілі, і то не знаю чи.
Плюс. Хорошо. Да, пиши, що їдемо на загрузку, бо мало осталось.